Нон-стопом, просто не виключаючи. Ви будете в TikTok. Кілька вражень. Не хочеш, боїшся? Перший курс, є перший курс. Хто не боїться камери, народ?
Добрий день.
Так, ви готові до навчального року чи ні?
Ні.
Не готові до чому?
Важко, я не виспалась.
Важко? От там камера.
Добрий день.
Нам треба перший курс, зараз шукаємо перший курс, йдемо. Шпак! Владислав, ти готовий? Який ти вже курс?
Третій.
Третій курс. Ти готовий до 1 вересня чи ні?
Ні.
Чого?
Ні.
О, які враження? Які враження?
Не хочеться.
Не хочеться? Четвертий курс. Четвертий курс. Ви будете в TikTok. Яку пораду дасиш першому курсу?
Немає порад. Я не знаю, що сказати.
Немає порад? Сам готовий до навчального року чи ні?
Ну так, да, звісно. Всегда готовий.
Звісно, готовий. Хорошо. Окей. Треба моїх одногрупників знайти. О, дайте пораду нашим першокурсникам.
Вчіться, вчіться, розвивайтесь, не бійтесь, ідіть вперед.
Так.
Ну і кайфуйте, двіжуйте, і щоб все у вас було класно.
І переходьте на YouTube, там скоро інтерв'ю вже вийде. Срочно. Дайте три поради першому курсу.
Не боятись вчитися, завжди бути готовим до якихось певних вражень, бути активним і саме основне — мати гарний настрій.
Так. І брати участь у наших заходах, ви поняли чи ні? Пішли далі. Включив? Звук пишеться, let's go. Доброго дня, ми запитуємо топ-3 поради першому курсу. Першому курсу, дай три поради.
Першому курсу.
Да.
Вчіться, поважайте викладачів,
Так. Так.
будьте сильними, тримайтеся, друзі.
Хорош, дякую за таку пораду чудову. Ти лучший просто. Топ-3 поради першому курсу.
Вчитися, не слухати нікого.
Так. І викладачів теж, да?
Так, відпочивати, відпочивати.
Хорошо, відпочивати. Окей, а сам ти який курс?
Третій.
Дякую за поради. Йдемо далі шукати людей.